Зараз за допомогою цього графіка ми будемо відповідати на усі питання. І на каналі МАТЕМАТИЧКА є фрагмент уроку курсу «Коротко про головне», де, е, називається, мені здається, графік е, розповість про все. Така назва. Якщо я не помиляюся, пошукаю і обов'язково додам на екран. В цьому фрагменті ви зрозумієте іще й інші питання якісь, поцікавтеся. І це дуже важливо, тому що на іспиті багато таких завдань. Шкода, що не всі оприлюднені. Поїхали. Область визначення та множина значень. Дуже часто ці питання плутають. Що таке область визначення? Зараз запишу трошки вище. Є така позначка d від y, d від f. Якщо наша функція y дорівнює f від x, то таким чином позначається. Область визначення – це множина значень змінної, саме х, саме змінної, за яких функція має зміст. На рисунку, де ця область визначення? Як у нас змінюються ікси? Поцікавтеся, це буде від мінус п'яти до чотирьох. Саме на цьому рисунку область визначення функції від мінус п'яти до чотирьох можна записати х належить відрізку від мінус п'яти до чотирьох включно, можна поставити просто знак рівно і отак от записати тим самим проміжком. Область визначення функції – дуже важливе питання, іноді визначають за формулою, ми зараз за графіком. Далі, множина значень. Тепер навпаки, множина значень – це y, це було x, запам'ятайте, тут y. Це значення функції, які вона може набувати при допустимих значеннях змінної. Тобто, які можуть бути y? Подивіться, встановлюємо перпендикуляр тепер до осі y і бачимо найменше значення, от, до речі, тут воно в нас, я позначу якоюсь точкою, наприклад, y один, не ціле, але як приклад ця задача, це ж не було такого питання на іспиті. Тому я можу написати множина значень від y один включно до двійки. Двійка – найбільше значення. І отут можуть бути питання. Найбільше значення функції, максимальне значення – оце двійка. І найменше значення в нашому випадку – це якесь значення мінус y один. Ну, там десь мінус чотири цілих три десятих, чотири десятих, хто його знає. Саме ця задача просто наочний приклад. Якщо таке питання ставиться в завданні ен ем те, то там буде точно в клітиночку попадати, і ви зможете визначити точно. Множина значень і область визначення. Поїхали далі. Точки перетину з осями координат. На перше питання ми відповіли. Тепер шукаємо точки перетину з вісю х і з вісю y.